Доброго вам дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в країну, де живе музика. Весело і радісно наш кораблик пливе у ту країну, де музика прекрасна живе. Там алегро, полька весело звучать, радуючи мелодією хлопчаків і дівчат. Продовжимо знайомитися зі струнними музичними інструментами. Сьогодні ми розглянемо щипкові інструменти. Це група струнних музичних інструментів, звук на яких видобувається защипуванням струни пальцем або спеціальним пристроєм. Давайте познайомимося з ними поближче. Спробуйте відгадати загадку. Сім доріжок в неї є, кожна голос подає, як гравець торкне всім. Сім стане весело усім. Це гітара. Гітара – найбільш популярний інструмент серед щипкових. Гітари поділяються на акустичні та електричні. Наступна загадка. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона? Вгадай. Це бандура. Бандура – це український народний струнно-щипковий інструмент. А це кобза – старовинний український народний струнно-щипковий інструмент. Має грушоподібну форму. Кобзу вважають попередником сучасної бандури. Арфа – струнний інструмент, мелодічніше немає. Струни ми переберемо, звук красивий ми знайдемо. Арфа – це щипковий струнний інструмент з вертикально натягнутими струнами на дерев'яній рамі, зазвичай трикутної форми. Концертна арфа – це великий музичний інструмент, підтримується рукою, має сорок сім струн і сім педалей. Чарівним інструментом називали арфу поети, захоплені її ніжними звуками. Давайте разом послухаємо, як вона звучить.